Now that you're out of my life, I'm so much better. Thought that I'd be weak without you, but I'm stronger. Thought that I'd be broke without you, but I'm richer. Thought that I'd be sad without you, I laugh harder. Thought I wouldn't grow without you, now I'm wiser. I'd be helpless without you, but I'm smarter. Thought that I'd be stressed without you, but I'm chilling. Thought I wouldn't sell without you, sold 9 million. I'm a survivor, I'm not gonna give up, I'm not gonna stop. I'm gonna work harder, I'm a survivor, I'm gonna make it, I will survive, keep on surviving.
Так, всім доброго дня глядачам та підписникам нашого каналу. І отже, в нас сьогодні продовження ролика про посівну кампанію. Ми її, мабуть, так і назвемо. Частина друга посівної озимої пшениці 2024 року. Отже, ми в попередньому ролику вам показували, як ми працюємо одною сівалкою, але це все-таки був початок посівної кампанії. Тоді ми розпочали роботу тільки сівалкою Хорш Пронто. Зараз, як ви можете бачити, вона йде перша. Але, мабуть, до кінця гін вона буде вже друга, тому що відразу за неї працює другий John Deere 8410 сівалкою Horsch Avatar. Отже, перевага сівалки Horsch Pronto все-таки, по-перше, це об'ємний бункер. Всього виходить, там, здається, 8 тисяч літрів, це об'єм двох бункерів. Тобто два бункера по 4 тисячі літрів. Це все-таки, самі розумієте, що таке заправити сівалку на 10 гектарів, а що таке на 20 гектарів заправити. Тому в цьому плані сівалка Horsch Pronto виграє. Наступний момент в тому, що сівалка Horsch Pronto от для такого посіву вона, в принципі, годиться. Ну, да, по полю є грудкуватість, але в принципі сівалки з нею справляються. Плюс зверху проходимо котками, і це все вирівнюється, підрівнюється, все виглядає досить красиво. От стосовно сівалки Horsch Pronto, вона обладнана рядом колтерів. Тобто на кожен сошник йде такий собі турбодиск, який налаштований на глибину обробітку десь 6-8 см, і він під сошник робить посівне ложе там шириною 2 см. Самі сівалки, тобто вона прекрасно сіє в оброблений ґрунт, якщо нею можна працювати і по принципу прямого посіву, Вона може працювати, але якщо є наявність вологи. Якщо вологи немає, самі розумієте, дводисковий сошник плюс колтер, площа, скажімо так, пятно контакту робочих органів із поверхнею ґрунту настільки велике, що сівалку неможливо загнати в ґрунт, і вона просто вижимається на колтерах і на сошниках. Тобто колеса йдуть в повітрі, в землю вона лізти не хоче. Тут перевага є у сівалки Horsch Avatar. Все-таки це однодисковий сошник, ширина міжряддя 25 см. Її можна загнати абсолютно навіть в асфальт, вона й в асфальт вам посіє. По посіву в таких умовах засухи плюс по обробітку. Тут Аватар перемагає за рахунок швидкості. Але сказати, що вона більш продуктивніша, ніж Пронто, сказати такого не можна, тому що все-таки ту ми заправляємо на 20 гектарів, ту заправляємо на десь, ну, в залежності від гін, десь від 7 до 10 гектарів заправка. <clears throat> Тому така ситуація. Тому по продуктивності вони, в принципі, десь плюс-мінус однаково йдуть. Стосовно різниці по сівалках по врожайності, чесно кажучи, різниці немає. Тестуємо ми вже їх не один рік, тому сіяли ними як і прямі посіви, порівнювали ці дві сівалки, так само сіяли по обробітку, тому різниці взагалі немає. Наступна операція після проведення посіву – це коткування. Мета проведення цієї роботи – це, скажімо так, уплотнити ґрунт для того, щоб збільшити, скажімо, площу контакту насіння з ґрунтом. Продемонструю вам, як знаходиться зерно. Тобто можете бачити після посіву і після проведення коткування. Глибина десь в межах 4 см. Коткування ми проводимо двома парами котків. Це зубово-кільчаті котки важкі. Брали ми їх в цьому році нові для коткування після посіву ріпака. Також працюють легші котки, кільчато-шпорові.
Котки ми ставимо на полі таким чином, що важчі котки в нас коткують після посіву сівалкою Хорш Аватар, тому що там потрібно трохи продавлювати дужче. І легші котки коткують у нас після посіву сівалкою Хорш Пронто, тому що там немає цього моменту, коли сошником і прикатуючим колесом задавлює зерно під одну сторону. От така, ну, така ситуація виникає тільки під час посіву аватара, і глибина там в межах 4,5-5 см. Друзі, продовжуємо ми посів озимої пшениці. Зараз знаходимося вже на завершальному етапі. Залишилось сумарно посіяти нам близько 200 гектарів. Але такими темпами, як ми там вчора, позавчора там працювали, ми вже працювати не будемо, тому що зараз ми проводимо посів уже, скажімо так, майбутнього покоління і того зерна, якого ми будемо вирощувати наступні, мабуть, 2 роки. Отже, сьогодні ми в роботі задіяли сівалку Хорш Пронто, тільки інший трактор John Deere 8410 у нас працює на передпосівній культивації. До речі, по цьому полю після збирання соняшника ми провели дворазове дискування без подрібнення рослинних решток. По полю навпроти ми провели культивацію, так як поле в нас після люцерни, і, скажімо так, певний період часу ми його тримали під чорним паром. Одійди, бо не бачу. Отже, давайте, друзі, поговоримо більш детальніше про те, що робимо ми саме зараз на завершальному етапі. Проводимо ми посів еліти озимої пшениці. Саме зараз ми висіваємо сорт КВС Емерік. Дуже класна пшениця, всі звертають увагу на її хлібопекарські якості, властивості, якості. Тож, на цьому полі в нас площею тут 26-16 гектар буде висіяний суто один сорт Емерік. На полі навпроти в нас буде висіяно два сорти озимої пшениці. Тут у нас буде, скажімо так, порівняння сорту Емерік із вітчизняним сортом озимої пшениці, це Сталева одеської селекції. Тобто ми порівняємо, у нас буде Емерік посіяний по соняшнику, Емерік посіяний, скажімо так, по пару із гарним попередником люцерна, яка вирощувалась, до речі, тут 5 років, і після збирання люцерни також тут був внесено органічне добриво у вигляді перегною з нормою 100 тонн на гектар.
І посів ми зараз проводимо із припосівними добривами діамоніфосфат 100 кг на гектар. Тож, друзі, я думаю, що цей ролик про посів озимої пшениці буде максимально інформативним. Якщо питання задавайте, пишіть коментарі, будемо максимально старатись відповідати вчасно, тому що роботи дуже багато, не завжди встигаємо спостерігати. І до зустрічі в наступних роликах. Бувайте!